Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період листопад 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, що наш пасьянс дає чіткі якісь поради або підкреслює якісь важливі події, на що треба звернути увагу. Ось тут, друзі, вінок, він показує, що ваше щастя стабільне. Це дуже гарний знак. Годинник показує, що саме зараз варто щось робити. Не втратьте час. Можливо, ви щось планували, або так сталося, що доля вам підкидає шанс. Обов'язково робіть, не втратьте цей шанс. Ось тут вікно. Очікування. Можливо, хтось очікує якісь зміни або щось заплановано, важливу дату. Ще треба буде почекати.
Хочу сказати, друзі, що якщо я щось не знайду, обов'язково пишіть в коментарях, тому що для розгляду пасьянса треба багато часу, щоб спокійно, наче медитація, дивитися, розглядати та щось знаходити. Якщо я щось не знайшла, обов'язково пишіть в коментарях. А ми з вами йдемо вперед. Подивимось поради карт Таро для знаку Діва. Застереження. Не вірте якомусь дуже розумному королю та порада. Попереду у вас якісь святкування. А ми з вами, друзі, зустрінемось на розкладі карт Таро для всіх знаків зодіака. Запрошую.